І так, друзі, всіх вітаю. У нас знову ж таки готові 4 збірочки акумуляторів на СК-елементах NMC хімія 8,5 кВт і 13 кВт годин, там навіть 13,3 кВт, 48 вольт. Ось в такому варіанті з нашим логотипом. Тобто, що це реально наші батарейки, тому що дуже зараз багато збірок люди збирають. Так, є різна комплектація, є без каншини, є без екрану. Ось два варіанти таких, два верхніх в повній комплектації з роз'ємом під каншину і екраном. В кожному вмонтований іде автомат постійного струму, що немаловажно, вам його додатково ставити не потрібно між інвертором і між акумулятором. Ціна таких збірочок, якщо з екраном повністю, буде 41 500, 51 500 на 8,5 кВт і на 13 кВт, 13,3 кВт виходить 71 500. Кому цікаво, звертайтесь, також тут комплектується ще додатково інвертором гібридним на 6,2 кВт. Один уже у нас такий поїхав, і це другий також їде до замовника. Тому, друзі, кому потрібно, звертайтесь. Номер телефону закріплений в шапці профілю. Кому потрібно, звертаємося, замовляємо. Відправка протягом 10 днів.